Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Вчора пройшов останній дзвоник. У мене в місті, де я живу, скрізь було купа машин, купа людей, купа цих пісень, які навівають на мене молодість і ностальгію. Хоча я ще не настільки древній, але все-таки з того моменту, коли я закінчив школу, пройшло вже дуже багато часу. Дуже багато води витекло. Я закінчував школу ще при Ющенкові, <laughs> так що, ну, щоб ви розуміли, наскільки я древній. Ну, це був якраз останній рік каденції Ющенка, потім вже прийшов Янукович, як я вже поступав в університет. Тому от, щоб ви розуміли, наскільки я древня людина взагалі. Так що це все я пам'ятаю ще і до воєн, і з Кримом українським, ну, підконтрольним Україні, і з всіма цими моментами. І дивлячись на нинішніх дітей, на нинішню молодь, дуже хочеться їм усім побажати мирного неба, стабільності, відчуття щастя, благополуччя в рідній Україні. Тому що, знаєте, добре там, де є, де нас нема, але хочеться, щоб добре було там, де ми є. І створювати наше майбутнє спільно разом. Хороше, щасливе та перспективне для всіх, для молоді, щоб всі молоді люди мали відчуття якоїсь надії. Я просто згадую себе після 11 класу. У мене теж було це от відчуття надії, якихось амбіцій великих. Я поступав, я пішов вчитися на англійську філологію, на мови, тому що там в мене батьки нафантазували, що може я колись послом буду або якимось там великим цабе. Але склалося трошки не зовсім так, як очікувалося, але все одно я вважаю себе людиною досить розумною, грамотною та цікавою. І, в принципі, знання англійської, може, мені й не дуже потрібні, але мої лексично-мовленнєві навики мені в тому, чим я зараз займаюся, допомагають. Тому що все-таки люди люблять слухати розумних і цікавих людей, в яких хороший словесний запас, які можуть цікаво говорити, метафорами говорити. Тому я зараз не про це, я про те, що дуже хочеться побажати всім молодим відчуття спокою, впевненості, відчуття мрійливості якоїсь, скажімо так. От яке от воно в мене було, коли я оце саме ставав на поріг дорослого життя, і от я ще не розумів до кінця, що мене чекає, і взагалі було таке відчуття якогось страху і тривожності, але це була приємна тривожність, це була така от тривожність, ти вступаєш в крок в невідоме, але ти знаєш, чого ти хочеш від життя. І ти відчуваєш впевненість, спокій, гарантії, що все буде добре. Оце от так само я хочу побажати, щоб ці відчуття повернулися до нинішніх дітей, до нинішніх підлітків, до нинішніх випускників, які вже стають юнаками. І Мирного неба їм усім. І взагалі Україні всій нашій мирного неба. Відчуття стабільності, повернути амбіції, повернути плани, повернути якісь бажання, досягати якихось персональних бажань. Тому що війна насправді дуже сильно змінює людину, обнуляє практично всі внутрішні якісь емоційні стани. Людина просто не розуміє, що з нею відбувається. Багато хто психічно не витримує, багато хто втрачає віру в майбутнє, багато хто перестає прагнути добиватися того, чого хотіли раніше. Тому я ж кажу, нехай всі ці негативні стани йдуть геть і приходить тільки позитив. Так що останній дзвоник для багатьох пролунав цього року. Дай Боже, щоб останній дзвоник цієї війни вже скоро пролунав остаточно, і в Україні настав мир, благополуччя, спокій, і щоб діти України відчували те, що свого часу відчував я, закінчуючи школу. Відчуття приємної тривожності та мрійливості. Бажаю всім всього доброго. Ось так. Захотілося таке відео записати. Всього хорошого вам. Побачимось.